В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Подивимось, в якому порядку там хлопці і на що вони спроможні після цього моменту. Ну що, Терновий Кирило обігрує під праву. Що, грає рукою чи ні? У пасив української бронетехніки 2-3 по фолах. У нас і нулі. Бублики на табло. Удар від Дмитра Старцева, але
Тому довелося виходити зі становища уже як є. Тому Дворецький у різних гетрах, а тим часом Луценко пробиває.
бордово-чорних. Луценко один в один може Тернового розхитати, але Терновий за рахунок своїх габаритів зіграв, точніше зіграв, то Терновий не зіграв його партнер саме.
Сьогодні пропускати, не пропустив за Козаків Юнайтед жодного голу. Ну а тим часом забиває. Забиває Дворецький, так? До речі, час то вже вичерпано. Час вичерпано, в будь-якому разі до свистка потрібно грати. Ну і зрештою, представники «Сокола» після сьогоднішньої перемоги набрали 4 бали. Зараз помиляється Старцев. Бондарчук віддає на порожній, Пташник забиває. Старцев лежить у центральному колі, але
Біло-блакитні його до себе забирають. Класно, недодачу по футзальному розіграли гравці KMW. Ох, без свого голу, звичайно, Терновий нікуди не піде.
Можливо, якраз цей гол буде переможним для KMW. Цей гол може стати переломним у матчі. Ну і Старцев практично на рівному місці подарував м'яч тоді.
В принципі, якщо дивитись саме на турнірну таблицю, то і набраних балів, відповідно, то, напевно, KMW заслуговує на цю перемогу. Але якщо за трансляцію, якщо не помиляюсь, твоя мама вчителька, і чи знає, що ти мав на увазі, коли казав, що дасть табло, а ось і Радовський, хто молодець, так молодець, це Денис. Він показує грою.
Говорив я про те, що реальних шансів на камбек немає в української бронетехніки, але після цього вилучення можна спробувати чисельну більшість реалізувати, а там уже і настрій буде відповідним.
І що ж, і ось новоспечений хронометрист Максим Морга. Ось нарешті він для чого. Засікає він час, скільки залишилось грати біло-блакитним у меншості, поки вони тримаються так з карпатських мінеральних вод. Старцев, удар з дальньої, Поляков перед собою. Поляков молодчинка, Вадим Поляков стріляє, невже він заб'є? Вадим Поляков! І він дивиться на мене, Вадим Поляков!
З рахунком 4-5. Ну і зрештою команда впритул наближається до лідерів чемпіонату, з чим ми і вітаємо колектив Ігоря Бондарчука. Це вольова перемога з рахунком 5-1 для номінальних гостей «Українська бронетехніка».